Feeder fishing Rybolov C Z U A.
Ви коли-небудь відчували це? Січень, хижі риби активні, а ваш улюблений спінінг припадає пилом у кутку. Так, у Чехії спінінг заборонений майже півроку. Але що, якщо я вам скажу, що є способи обійти цю паузу? І це абсолютно легально. У цьому відео я вам розповім про секретні місця, де можна ловити рибу спінінгом навіть посеред зими. Від приватних водойм до складних, але цікавих свазових ревірів. Із цілорічним дозволом. Тож запасайтеся теплим чаєм, ми вирушаємо у зимову риболовлю.
Feeder fishing Rybolov C Z U A.
Отже, якщо ви готові, я розповім про три головні варіанти: приватні водойми, водойми зі змішаним режимом і ті самі відомі ревіри, які дозволяють спінінг цілий рік. А ви не забувайте, в свою чергу, підписатися на наш канал Rybolov C Z U A, поставити нам лайк, написати коментар і не забувайте також увімкнути дзвіночок. Ну що ж, поїхали! Отже, друзі, найлегший спосіб не чекати літа – це приватні водойми. Тут власники встановлюють свої правила і найчастіше спінінг дозволений круглий рік. Наприклад, на водоймі Пісак у Подєбрадах ви зможете виловити форель чи навіть райдужну форель. Такі водойми є по всій Чехії, а ціна одноразового дозволу зазвичай становить до п'ятисот крон. А ще у багатьох із них можна ловити під льодом, якщо зима буде справжньою. Можливо, у вас є свої улюблені приватні водойми. Напишіть, будь ласка, нам у коментарях, які це приватні водойми, де ви полюбляєте ловити. Ми будемо вам за це дуже вдячні. Другий варіант для спінінгістів – це водойми зі змішаним режимом у центральній Чехії. У зимовий період тут діють правила форельових водойм, і ловля спінінгом дозволена. Прикладами таких водойм є Дворце біля Лиси над Лабем або Божков у Мніховицях. Чудові місця для ловлі риби взимку. Але пам'ятайте, що вам потрібно оформити спеціальний дозвіл і забронювати місце через ес ем ес. Попереджаю, на водоймі Піськова льгота тепер спінінг у січні та лютому заборонений, але тут все ще можна ловити нахлистом. І нарешті, для тих, хто любить виклики, існують свазові водойми із цілорічним спінінгом. Найвідоміші з них – Влтава сім і Влтава дев'ять.
Приклади цих водойм, які я вам можу навести: водосховище Штєховіце, Влтава дев'ять, це частина Влтавської каскади, відома глибокими долинами та стрімкими берегами. Найкраще ловити рибу тут із човна. Влтава сім під Прагою. Це водойма складна, з багатьма перешкодами, але тут є все: окуні, судаки, щуки і навіть сом. Водосховище Драсов. Молодий ревір із регулярним зарибленням, фореллю та сигом. Ідеальне місце для зимового улову. Отже, друзі, навіть у зимовий сезон є місця, де можна насолодитися спінінгом. Від приватних водойм до ревірів, як Влтава сім чи Влтава дев'ять. Вибір є для кожного, але пам'ятайте, ловимо відповідально. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, де ви зазвичай ловите взимку. Побачимося на водоймах!
Feeder fishing Rybolov C Z U A.